New X.
Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про новий компактний синтезатор NEK-100 від компанії NUX. Цей інструмент має чудовий звук, широкий спектр можливостей і дуже привабливий зовнішній вигляд. Він стане прекрасним вибором як для новачків, так і для досвідчених музикантів. NEK-100 має 61-нотну клавіатуру, яка забезпечує комфортні відчуття під час гри. Чутливість клавіатури можна налаштувати, вибравши один з чотирьох режимів. Синтезатор також має вбудований акумулятор, що робить його по-справжньому портативним. Бібліотека NEK-100 містить 500 тембрів, які поділені на групи для зручності пошуку. Ви можете використовувати звуки класичних фортепіано, електропіаніно, органів, гітар, бас-гітар, духових, перкусійних інструментів, а також синтезовані звуки. Синтезатор має функцію Dual, яка дозволяє накладати два тембри один на одного. Також можна розподілити клавіатуру на дві частини і використовувати для кожної з них свій тембр. Для детального налаштування звучання NEK-100 пропонує транспонування, зсув октави, калібрування ладу, реверберацію і функцію зміни висоти тону. NEK-100 має 100 стилів автоакомпаніменту, які поділені на жанри. Ви можете використовувати функцію автоматичного відтворення акордів, синхронного старту, вступу, кінцівки композиції та зміни варіацій стилю. Синтезатор також має метроном з діапазоном темпу від 40 до 240 ударів на хвилину. Ви можете налаштовувати кількість частот у такті, звук метроному та його гучність. NEK-100 має цікавий режим Live Music, який дозволяє зробити ваші виступи більш виразними. Цей режим пропонує 20 композицій, кожна з яких складається з 4 частин. Ви можете комбінувати фрази з різною щільністю, а також використовувати додаткові ефекти. NEK-100 має USB-C для передачі MIDI даних на комп'ютер, вхід AUX Mini Jack, вихід AUX Jack, вихід на навушники та роз'єм для педалі сустейну. Синтезатор також підтримує Bluetooth з'єднання. NEK-100 може отримувати живлення від мережі через адаптер DC 12 вольт або від вбудованого акумулятора.
У комплект з синтезатором входять адаптер живлення, змінний пюпітер і Bluetooth модуль. NEK-100 – це чудовий синтезатор для музикантів будь-якого рівня. Він має широкий спектр можливостей, чудовий звук і портативний дизайн. Якщо ви шукаєте універсальний інструмент для домашніх занять, студійної роботи або живих виступів, NEK-100 – це те, що вам потрібно. Дякую за увагу! Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі. Зустрінемось у наступних оглядах.